Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу рецепт дуже смачних гомілок у ніжному вершковому соусі. Справді це найсмачніші гомілки, які я коли-небудь куштувала. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Часник наріжте невеликими шматочками з гострим кінцем. Курячі гомілки промийте і обсушіть паперовими рушничками. В кожній гомілці зробіть надріз і вкладіть туди шматочок часника. Натріть гомілки спеціями для курки і сіллю. Потім викладіть на розігріту сковорідку і смажте в олії до золотистого кольору з усіх боків. На це піде хвилин 7-10. Звичайно ж, за такий короткий час гомілки не приготуються. Нам потрібно тільки зробити їх апетитними зовні. Потім гомілки вийміть із сковорідки і поки відкладіть, а в сковорідку відправте борошно і швидко перемішайте. Тоді влийте вершки, додайте трохи солі і чорного меленого перцю за смаком. Уварюйте соус на повільному вогні кілька хвилин, він швидко загусне. Тоді відправте в соус гомілки і можна додати трохи води, щоб гомілки були покриті соусом. Накрийте сковорідку кришкою і тушкуйте гомілки на повільному вогні протягом 20 хвилин. До готової страви додайте дрібно нарізаної петрушки або іншої зелені і можна подавати. Гомілки виходять дуже соковитими і ніжними, соус ароматний і дуже смачний. Таку страву можна подавати з будь-яким гарніром. СМАЧНОГО!